Чи готові керівники платити драконівські штрафи за неведення військового обліку? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. Останні дні звідусіль чутно інформацію про якісь драконівські штрафи, пов'язані з військовим обліком. Називають і 25, і 59, і навіть 204 тисячі. Як це все зрозуміти, за що ті штрафи і головне, як не натрапити на такий штраф? Спробуємо розібратися. Почнемо з того, що це адміністративний штраф і передбачений він Кодексом України про адміністративне правопорушення. Стаття 210 цього кодексу встановлює штраф за порушення правил військового обліку і накладає цей штраф, наприклад, на особу, яка не з'явилась по повістці в ТЦК, або на особу, яка не стоїть на військовому обліку, або на особу, що втратила військово-обліковий документ і негайно не повідомила ТЦК. Всі правила, за порушення яких може накладатися штраф, наведені у додатку 2 до порядку, затвердженого постановою Кабміну номер 1487. Сьогодні максимальна сума штрафу за таке порушення складає 1700 гривень. Але 10 квітня у першому читанні було прийнято законопроект номер 10379, відповідно до якого штраф за цією статтею може сягнути 17 тисяч гривень. Є ще одна стаття, де штрафи значно більше. Це стаття 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Назва самої статті така, що не зразу зрозуміла, кого і за що оштрафують, тому спробуємо пояснити. За цією статтею можуть накладати штрафи за будь-які порушення законів про оборону, про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, у тому числі і на громадян. Проте будьте уважні, саме за цією статтею на керівника можуть накласти штраф за те, що не організовано персональний військовий облік за місцем роботи чи навчання, або на відповідальну особу за те, що такий облік ведеться з помилками. На сьогодні штраф за цією статтею становить для громадян до 5100 гривень, для посадових осіб до 8500 гривень. До речі, саме за цією статтею можуть накласти штраф на військовозобов'язаного за ухилення від мобілізації. Але за ухилення загрожує і кримінальна відповідальність, про яку ми не будемо сьогодні розповідати, адже тема сьогодні про штрафи. Отже, на сьогодні максимум це 8500 гривень. Але згаданий вище законопроєкт, який було вже прийнято в першому читанні, дуже суттєво збільшує суму штрафу, яка може становити до 51 тисячі гривень для громадян та до 204 тисяч гривень для посадових осіб. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Ймовірно, ви чули про збільшені штрафи, але бачили зовсім інші суми. Спробуємо пояснити і цей момент. В кінці минулого року законопроект, про який ми згадували вище, надійшов до Верховної Ради з сумами саме 51 тисяча для фізичних осіб та 204 тисячі для посадових осіб. І до сих пір на офіційному сайті Верховної Ради можна побачити саме такі суми. Але Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності зробив свій висновок щодо цього законопроекту і запропонував зменшити суми до 25 тисяч 500 гривень для фізичних осіб та до 59 тисяч 500 гривень для посадових осіб. В день голосування, 10 квітня, народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що було схвалено саме ту редакцію, яка й досі є на сайті Верховної Ради, тобто 51 та 204 тисячі відповідно. Але до другого читання повинні врахувати висновок комітету і є надія на менші суми. Трохи пізніше, в день голосування на РБК Україна, зазначили, що у повідомленнях народних депутатів сталася плутанина щодо того, за що саме вони голосували. Тобто, друзі, станом на сьогодні достеменно невідомо, яка сума штрафу була проголосована в першому читанні і яку суму штрафу ми побачимо після голосування у другому читанні. Але і без цього зрозуміло, що суму штрафу будуть дуже суттєво збільшені. Це може статися в найближчий час, тому правила військового обліку та правила ведення військового обліку на підприємствах вже час вивчати. Ми будемо слідкувати за усіма новинами і відразу повідомляти вас про прийняті рішення. На наших безкоштовних вебінарах будемо надавати поради, розбирати кейси і вчитися жити і працювати без штрафів. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є.
Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.